Забили до смерті. Саме так жахливо обірвалось життя десятирічної Майї з села Паладь-Комарівці, що на Закарпатті. Саме про її трагічну історію ми сьогодні дізнаємось разом із вами і в котрий раз переконаємось, як могли бути збережені декілька життів, якби не людська бездіяльність та невиконання службових обов'язків. А я вам нагадую, що ви на каналі Sitarka UA, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео, а ми поринемо у безумовно жахливу історію Закарпаття. Дівчинка Майя проживала у селі разом із своєю матір'ю та сестричкою Ніколетою. Дівчатка ходили до школи та жили своє спокійне життя. Але одного дня її мама Наталя познайомилась у соціальній мережі Facebook з чоловіком на ім'я Сергій. Вони багато переписувались та розмовляли по відеозв'язку, а за два місяці тісного спілкування вирішили з'їхатись. Чоловіка не бентежило те, що у Наталі вже були дві дочки від попередніх двох чоловіків, оскільки він також мав двох дітей від попереднього шлюбу. А мати Наталю не бентежило те, що новий коханий колись відсидів термін в тюрмі за пограбування. Сергій обіцяв любити жінку та її двох донечок як рідних. Але, як говориться у народній приказці, вчинки говорять про людину більше, аніж слова. І вже через декілька тижнів спільного життя чоловік почав бити Наталю через ревнощі, незважаючи на те, що жінка вже була вагітною від нього першою дитиною. В той день, коли стався перший напад, вона втекла до своєї сусідки Карини, яка згадувала цей день ось так.
Вона до мене в час ночі прибігла, спряталась, бо він її побив. Таке було розпухше лице, що я її не узнала по лицю, я вам серйозно кажу. Я узнала вже по тому, що з одної сторони стояла Майя, з другої сторони стояла Ніка. Діти були перепугані.
Після цього випадку коханий Сергій вибачався перед Наталею на колінах та пообіцяв, що більше ніколи не образить її. Тому вона пробачила його, а згодом закохані побрались. Життя родини продовжувалось. Чоловік працював на заводі віконних конструкцій, а Наталя чекала його вдома з трьома дітьми. З того часу, як пара почала жити разом, правила життя в будинку змінились для усіх. Але найбільше від цього постраждала старша дитина – Майя. Вона повинна була виконувати масу обов'язків, таких як догляд за молодшими дітьми, прибирання в будинку, покупки в магазині та догляд за домашніми кроликами. Місцеві мешканці, які бачили дитину, згадували, що вона була дуже перестрашеною.
Пам'ятаю, що Майя була дуже залякана, і навіть якщо продавець в магазині на гривню більше зважував товар, то вона обов'язково передзвонювала додому і питала, чи можна купити на гривню більше, згадував місцевий мешканець.
Відповідно, з такою експлуатацією дитини вона дуже часто пропускала уроки в школі. А коли вчителі навчального закладу спілкувались з мамою Майї, вона їм розповідала, що дитина просто часто хворіє.
Проте в ті рідкісні дні, коли дівчинка приходила до школи, однокласники помічали на її тілі багато синців. Наприклад, у вбиральні, коли дитина міняла одяг для фізкультури. Але, на жаль, ніхто з дітей не повідомив про це вчителям, а ця інформація стала відомою вже після трагічної загибелі Майї. Тобто тільки з цих свідчень можна зрозуміти, що вдома дівчинці було зовсім не солодко. Майю також часто бачили односельчани, коли вона самотньо ходила подалі від дому. А одного разу місцевий пастух став свідком втечі дівчинки з дому близько одинадцятої години вечора, коли вона босою бігла по полю, не зупиняючись. Після цього він розповів це багатьом сусідам, і ніхто не звернувся до соціальних служб. Ба більше, коли чутки про жахливе життя дівчинки в родині дійшли до відчима, то чоловік побив її за це, говорячи, що не варто й жалітись на життя іншим. А та сама сусідка Карина згадувала цей день ось так.
Пастух її бачить, як вона бігла боса по полю. Мені Наташа ввечері дзвонила, а Майя не в тебе. І кажу, ні, та чого вона має бути в мене? Вона каже, да, ну, вона думала, що сказати мені. Потім вона різко придумала, сказала, що я її отругала і вона кудись спряталась. Коли Маю ругають, вона не пряталась. Оце коли вони її збивають, або вона настільки боїться в такій панічній ситуації, от тоді вона тікала.
Як ви вже зрозуміли, Маю жорстоко бив той самий відчим, який обіцяв берегти та любити дітей Наталії як рідних. Хоча, в принципі, він не збрехав, і згодом ви зрозумієте чому. Загалом Сергій знущався з десятирічної дівчинки за все, що йому не подобалось. А одного разу, як розповідала мати Наталя, кролики втекли з клітки і відчим побив дівчинку та вигнав з будинку, говорячи, аби вона не поверталась, якщо не знайде тварин. І увага! Дитина тоді справді не повернулась. Вона всю ніч спала в кущах під відкритим небом, бо розуміла, що новий тато познущається з неї ще більше, якщо вона повернеться без тих тварин. Після одного з таких випадків ця ж сусідка не змогла більше бачити страждання дитини. І попри страх перед Сергієм, вона сконтактувала з біологічним батьком Майї, говорячи йому, що йому потрібно терміново забирати дитину, оскільки над нею знущаються. Справжній батько одразу ж приїхав у село, проте новий коханий Наталі не дозволив йому забрати доньку та силою вигнав чоловіка. Тоді ж біологічний тато поїхав до Ужгорода та написав заяву в соціальну службу про бажання забрати Майю до себе, пояснивши весь жах ситуації. Зараз важливо зауважити деталь, що це був понеділок, і соціальна служба в той самий день написала листа до служби по місцю проживання родини, аби вони поїхали до будинку та перевірили стан усіх дітей. Далі минуло декілька днів, і в четвер обласна служба зв'язалась з районною, аби запитати про результати перевірки.
Але працівники місцевої служби не просто нікуди не їздили, вони навіть не заходили на електронну пошту, куди надходять усі запити від обласної соцслужби. Тому виконання виїзду на перевірку сім'ї було відкладено на наступний день, тобто на п'ятницю. Але і тут сталася халепа. Наступного дня машина, на якій повинні були виїхати працівники, виявилась зламаною. Тому усі працівники дружньо вирішили покласти болт на виконання своїх обов'язків, ой, а точніше перекласти поїздку аж на понеділок. І я ще можу зрозуміти такі дії, якщо б не той факт, що село Паладь-Комарівці знаходиться лише за п'ять кілометрів від районного центру. А п'ять кілометрів – це приблизно година ходьби пішки чи хвилин двадцять на автобусі або таксі. Але ж ні, нащо кудись там їхати, виконувати свої обов'язки, якщо попереду два законних вихідних? Нічого ж не станеться за ці два дні. Напевно, вони так і думали. Але не сталося, як гадалося. В суботу відчим Майї прийшов додому на підпитку, і перше, що він зробив, це дав ляпаса по обличчю старшої дівчинки, через що вона знову втекла з будинку через вікно. Як цей день згадувала мама дівчинки.
Він почав сам казати, що вона жалілася на нього, що всі знають, що вдома проїсходить. Він потрощив стола після того, собаку побив нашу. Я Ніколету і Максимчика сказала сидіти в дальній кімнаті і не виходити оттуда, щоб не привертати увагу.
Сергій кудись пішов, а через декілька годин повернувся разом із Майєю, наказуючи дівчинці розповідати матері, де вона була. Дочка сказала, що ховалась від нього в кінці городу. Потім чоловік повів Маю на кухню, а Наталя пішла годувати свою наймолодшу дитину, якій на той момент був лише місяць.
Вони про щось говорили, але потім я почула звук табуретки. Коли вийшла, то побачила, що Майя впала зі стільця, тобто він знову її вдарив. Тоді ж я заступилася за неї, але він почав бити нас обох руками, а згодом взяв ніжку з розтрощеного столу, з якої все ще стирчали цвяхи, та бив нею ще сильніше.
Як стверджувала мати Наталя, далі чоловік заставляв побиту Майю вибачатись перед мамою, після чого загнав її у кімнату. А викликати швидку допомогу чи поліцію було неможливо, оскільки Сергій забрав усі мобільні пристрої собі та заставив усіх лягти спати. Ближче до ранку маленький син заплакав у іншій кімнаті, тому чоловік пішов до нього, заодно перевіривши Майю. Але старша донька вже не подавала жодних ознак життя. Вона була холодною.
Далі чоловік сам викликав поліцію та швидку допомогу, його арештували на місці, а всіх дітей та Наталю забрали до лікарні. Те, що було в лікарні, призвело до шоку усіх. Всі діти були покриті жахливими синцями різної давності, а мати сім'ї мала ще безліч шрамів та свіжих рваних ран. Дивлячись ці кадри, навіть важко уявити, що переживала загибла Майя, яку так сильно ненавидів відчим. Що важливо зауважити, коли до п'ятирічної Ніколети приїхала її бабуся, то вона запитувала дитину, хто і за що так жорстоко побив дівчинку. І вона розповіла, що це все робив її новий тато. Сергій казав дівчинці, аби вона принесла йому сигарету та воду, а коли вона не змогла цього зробити, тоді тиран починав її гамселити. Згодом з цією ж дитиною поспілкувався психолог, якому вона розповіла свої спогади про день вбивства Майї.
Тато бив Маю в одній кімнаті, а я була в іншій. Я не виходила, доки він не сказав мені принести йому холодної води. Майя була вся забита, її лице було червоне, все в крові. Вона навіть не могла ходити, тому вона й померла. Тепер я не можу цього забути.
А на запитання, чи допомагала дівчинка своїй старшій сестрі, вона відповіла.
Ні, бо якби я допомагала, то тато і мене б побив. Я боялася.
Через декілька днів після вбивства дівчинку Майю поховали на місцевому кладовищі односельчани. Її труна була закритою, оскільки тіло дівчинки було настільки побитим, що там вже не було на що дивитися. Але що цікаво та дивно, це те, що рідна мати так і не прийшла на похорон старшої доньки, яку вона так намагалась вберегти від ката. Але чи справді жінка розповіла правду про той жахливий день та свою непричетність до вбивства? Це було вияснено також завдяки маленькій Ніколетті, яка на запитання психолога, чи допомагала мама Майї, відповіла таке.
Ні, мама лише била, коли тато казав їй бити Майю.
Згодом матір позбавили батьківських прав на усіх її дітей, оскільки жінка не виконувала батьківських обов'язків, експлуатувала дітей та, головне, вона не повідомила у правоохоронні органи про жорстокі побиття неповнолітніх, які тривали більше двох років. Щодо злочинця, то арештованому повідомили про підозру в умисному вбивстві неповнолітньої та обрали запобіжний захід у вигляді безальтернативного тримання під вартою. Йому загрожує ув'язнення від десяти років позбавлення волі до довічного. Особисто я надіюсь, що це буде максимальний термін, оскільки, як виявилось, він також гамселив свою попередню дружину та двох рідних дітей.
Можливо, для нього саме в жорстокому побитті і відкривається суть слова «любов». Ще вам точно цікаво, чи понесли покарання працівники соціальних служб, які знехтували своїми обов'язками. Але, звісно, ні, за це вони отримали лише догану. Хоча, як виявилось, згідно закону, ці соціальні працівники повинні були виїхати на місце проживання дитини не за декілька днів, а протягом двадцяти чотирьох годин, оскільки в заяві, яку написав батько, чітко та ясно написано, що дочці загрожує небезпека. Але кому це цікаво, коли попереду два законних вихідних? Отож, наразі Сергій чекає на суд, оскільки справа сталася осінню дві тисячі двадцять першого року. Але що ж хочеться підсумувати? Дивлячись інтерв'ю мами Наталі, там чітко та ясно зрозуміло, що вона перебувала у залежних, аб'юзивних стосунках з тираном, якому ніяк не могла дати відпір. Тобто у них усіх були шалені емоційні гойдалки, які збивали з пантелику. Наприклад, після побоїв чоловік вибачався на колінах, розказував, що він більше ніколи так не зробить. А з дітьми він часто грав у м'яча чи бадмінтон, а також він любив їх називати принцесами, зайчиками та сонечками. Також варто зауважити, що через цього одного зека усе село боялось звертатись до правоохоронних органів. І навіть після того, як сусідка Карина повідомила про Маю біологічному батьку, то Сергій приходив до сусідки, так би мовити, розбиратися. Я б дуже хотіла, аби за ці страждання дітей та психологічну травму, яка залишиться у Ніколети на все життя, відповіли перед законом усі. Вітчим, матір, соціальні служби і люди, які неодноразово бачили, що відбувається з дитиною, але вирішили бездіяти через страх. Отож, друзі, пишіть, як би вчинили ви на місці матері чи сусідів, та чи можна виправдати когось із цих персонажів та чому. А я буду з вами прощатись і зустрінемось у наступних відео.